Російські пропагандисти та воєнкори вимагають вдарити по Київській ГЕС та затопити Київ. Ну це типу відповідь на удар по Білгородській ГЕС, де вода, до речі, продовжує розтікатись, затоплюючи позиції ворога на Вовчанському напрямку. Але питання наступне. Чи можна очікувати, наприклад, цунамі в Києві, яке змиє все місто? Експерти в галузі інженерії та військової справи сходяться на думці, що сценарій миттєвого цунамі, яке накриє весь Київ, є значним перебільшенням. Причина в самій конструкції дамби. Київська ГЕС будувалася за часів Холодної війни. В її проект закладалася стійкість до надзвичайних загроз, включно з витримкою потужних ударів і навіть, за деякими даними, непрямого впливу тактичного ядерного вибуху. Це масивна споруда з бетону та десятків мільйонів тонн ґрунту. Для того, щоб спричинити в дамбі критичний прорив, недостатньо одного чи навіть двох влучань крилатою ракетою. Це вимагало б масованого, високоточного та одночасного удару десятками найпотужніших балістичних чи гіпер навіть звукових ракет, таких як «Кинджал» чи «Іскандер», в одну конкретну точку, хочу це підкреслити, в одну конкретну точку, а здійснити таку атаку вкрай складно. Але все ж таки, ну якщо буде прорив, давайте розберемося, що станеться. Навіть якщо ворогові вдасться пробити греблю, наслідки будуть катастрофічними, але не схожими на голлівудське там цунамі, яке накриє все місто. Відбудеться стрімке, але поступове затоплення. Головний удар прийме, звичайно, на себе низький лівий берег столиці. Що стосується високого правого берега, Печорська та центр міста значною мірою захищений рельєфом і не постраждає від прямого затоплення. За різними моделюваннями вода підійде до перших районів, а це Оболонь та Поділ, за двадцять-тридцять хвилин після прориву, ну а пік затоплення на лівому березі настане протягом кількох годин. Це, друзі, дає невеличкий час на евакуацію, хоча і в таких досить екстремальних умовах. І що ми маємо у підсумку? Пробити Київську ГЕС, як то вимагають росіяни, вкрай важке завдання, але навіть якщо це станеться, у міста Києва буде невеличкий проміжок часу, щоб евакуюватися. Але про цунамі мова тут навіть і не йде, це лише фантазії нашого ворога. Постав лайк, підпишись, дякую, до зустрічі.